Пане Шевченко, до вас зараз буде запитання. Якщо ми говоримо в продовження цієї історії, ми даємо різні заяви і наших високопосадовців про те, як довго триватиме ця війна. Є також і заява з польської сторони. Вони сказали, що варто очікувати довгої війни, і їм варто готуватися до того, що і наступ в них може бути, і така загроза справді є. І, напевно, з точки зору військових, ми ще потім їх запитаємо, в тому є логіка, що вони завжди готуються до найгіршого, а якщо буде щось хороше, то це, звичайно, нам легше буде прийняти. Ви ж в медіа-центрі «Україна», наскільки я розумію, працюєте для того, аби про те, що відбувається в нас, про повномасштабну війну в Україні, дізнавалися якомога більше країн світу, дізнавалися про те з правильними меседжами. Як зараз це виглядає? Чи відбулися якісь зміни от за цих півроку повномасштабної війни? Чи змінилася взагалі наша позиція з точки зору навіть зацікавленості нами в світових медіа?
Дуже великі зміни. Перша оцінка того моменту, де ми зараз є, коли у Другій світовій війні після 2 років протистояння в Північній Африці американці і британці вибили звідти німців на чолі з Роммелем. Черчилль виступив з історичною промовою, в якій він сказав: це ще не кінець, це ще навіть не початок кінця, але це кінець початку. От я хотів би десь, щоб ми, можливо, десь цю нотку відчули і наклали її на нинішню ситуацію. Ми в медіа-центрі «Україна» справді працюємо з інформацією, бачимо і багато зради, і багато перемоги. Я думаю, що момент, в якому ми зараз знаходимося, перше, емоція. Мені здається, що є підстави порадіти. Якщо військові нам кажуть про певні успіхи, давайте порадіємо. І я можу тільки уявити, які емоції зараз у людей з Харкова або з Балаклії, коли вони зараз бачать ці кадри. Я думаю, що ці люди, і ми всі заслужили на момент щастя, радості і гордості. І це нам потрібно для того, щоб ми були твердішими і міцнішими завтра і післязавтра. І ми справді знаємо, що кожен метр звільненої землі – це кров, це життя, це піт, це величезна відвага і мужність наших бійців. Друге, крім емоцій, розуміння. Розуміння того, що справді мир не може бути одночасно і швидким, і хорошим. Якщо ми хочемо добрий мир мати, він навряд чи буде швидким. Тому треба розуміти, що насправді на нас чекає дуже багато боротьби попереду. Розуміння, аналітичне розуміння не в тому, що ми просунулися на 10, на 15, на 20 або 50 кілометрів. Хоча, знову ж таки, кожен метр кров'ю политий. Розуміння моменту в тому, що радикально міняється ситуація. Вона змінилася в українському небі, вона змінилася в артилерійських дуелях, вона змінилася в настроях. Ну і крім емоцій, крім розуміння, віра. Віра в те, що ми обов'язково переможемо. Це віра, яка є у нас, вона міцніше серед наших союзників за кордоном. І ви згадали про Рамштайн. Рамштайн – це ж не тільки про кількість набоїв, снарядів, артилерії, про які Тарас говорив, що надзвичайно важливо.
Але війни виграються ж не тільки цим, вони виграються людьми і настроєм. Там зараз є своя велика дискусія. І є один табір, який вважає, що Україні треба не дати програти, і є інший табір, який вважає, що Україні треба допомогти перемогти. І мені здається, що такі дні, як сьогоднішні, вони наближають нас до того, щоб там, у вільному світі, була сцементована коаліція заради нашої перемоги, а не заради нашого виживання.
Що говорить, це факт, так?
Але якщо дозволите одну репліку, мені здається, ми тут теж не повинні себе заколисувати.
Тому я про це згадала. Будь ласка.
Я хочу підтримати колег по студії.
Угу.
Putin не є джерелом проблем, які зараз світ переживає. Він є віддзеркаленням російської еліти і, що найгірше, російського суспільства. І це означає, що відхід Putin, смерть, усунення створює вікно можливостей, його треба буде використати. Але воно не вирішує проблему в цілому. Це проблема, яка з нами на десятиліття, на покоління вперед, проблема для всього вільного світу. І тому до цього треба ставитись дуже, дуже серйозно. І вертаючись до тої цитати Черчилля, що це, можливо, кінець початку, це означає, що зараз кожен в Україні повинен знайти, якщо він досі не знайшов, своє місце в тій роботі, яку Україна веде для перемоги. Якщо хтось за ці місяці все ще не знайшов свого місця, прийшов час його знайти. Тому що це на роки, це надовго, воно станеться, перемога прийде тільки тоді, коли кожен знайде своє місце, кожен зробить свій внесок. І це той момент, коли кожен має це зробити.
Коротка репліка, пан Шевченко, далі долучаємо Валерія Чалого по скайпу до нашої розмови.
Потім Филипів.
Я вас вперше в ефірі. У мене ще, що у вас дуже мислячий і глибокий глядач, тому не для дискусії, але в плані обміну інформацією. Ми в медіа-центрі «Україна» записували кілька днів тому подкаст з Вадимом Скібіцьким, який є головним аналітиком в Головному управлінні розвідки. Це людина, яка на Рамштайні сидить поруч із міністром Резніковим і спілкується за одним столом з ключовими людьми серед наших союзників. Він каже, наші ключові союзники в прогнозах їхніх розвідок зараз перейшли до сценарію, який передбачає набагато довші часові проміжки. Прогноз німецької розвідки, британської розвідки, інших ключових союзників говорить про 23, 24, 25 роки. Це не значить, що це даність, але зараз на цей момент це є головний базовий сценарій, з яким зараз працюють розвідки наших союзників. Оскільки вас дивиться вдумливий глядач, я думаю, що йому теж важливо це знати і це розуміти. Добра новина, що це ті самі розвідки, які давали колись 3 дні нам на все або там пару тижнів. Ще одна добра новина, що загалом сценарії стали позитивнішими для України, і треба на це спиратися. Але нам тут треба не заколисувати себе, треба бути готовим, що це може бути дуже довга історія. Мир не може бути одночасно і швидким, і добрим для нас. На жаль. Це розуміють наші союзники, це розуміємо ми. І ще раз заклик для кожного з нас, для кожного в Україні, для кожного, хто не в Україні, але українець. Прийшов час чітко задати собі запитання, де моє місце в цій великій битві за перемогу. Прийшов час знайти це місце, зайняти і робити внесок.